Вкладаю цеглу, формую ландшафт та заливаю воду. Вітаю, друзі! Тема керамічного конструктора продовжується. Попереднє відео з будівництвом шале стало популярним серед переглядів, тож я вирішив зробити нову діораму з більш масштабним проектом, в якому розповім про технологію імітації водяної гладі та створення кам'яного схилу з підручних засобів. Це конструктор іспанського виробництва Aedes Ars, який має все необхідне для створення такої діорами. Комплект складається з інструкцій з порадами технології будівництва та обробки цеглин. Історична справка з описом прототипу моста. Одна з головних особливостей даного конструктора, що всі набори являються копіями історичних пам'яток архітектури. Міст складається приблизно з двох тисяч цеглин, які важать більше двох кілограмів. Аби все то склеїти, надається два тюбики клею, набір перемичок з картону, стабілізований мох двох кольорів, флок для імітації трави, камінці та пігмент, я так розумію, для забарвлення води, набір цегли та плитки різної конфігурації. Основа діорами складається з двох ем де еф пластин загальною довжиною сімдесят сантиметрів, тож діорама буде великою. Та наостанок листи картону для створення каркасу, який значно полегшить процес поклейки цегли та формування рельєфу діорами. ем де еф-панелі клею на лист пінополістиролу, так основа діорами стане привабливою та масивною.
Pont del Diable перекладається як «диявольський міст». Каталонська легенда пояснює назву моста тим, що він був побудований дияволом на прохання дівчини, яка зневірилася переходити річку по хиткій колоді та обіцяла віддати йому свою душу, якщо міст буде побудований за одну ніч. Однак, коли дияволі залишилось покласти в міст останній камінь, господиня будинку, де жила дівчина, щоб врятувати її душу, хлюпнула води на півня. Він закричав, а слідом за ним і інші півні. Диявол вирішив, що настав ранок, та пішов геть. Мені дуже подобаються цеглинки, адже кожна має свій візерунок та фактуру, що зробить кожен сантиметр мостика унікальним. Зайві елементи цегли зрізаю пилочкою. Вона виготовлена з кераміки, тож її не так просто розрізати чи відкусити. Для роботи з набором як мінімум потрібен столярний ніж, алмазний надфіль, пилка та наждачний папір. Рельєф ландшафту пропонується робити наступним чином. Як варіант, замість цих сходинок можна було поклеїти пінополістирол та ножем сформувати необхідний схил. А далі надіваю наушники та під аудіокнигу «Міфи стародавньої Греції» із задоволенням клею цеглинки одну за одною.
Цей міст перетинає річку Льобрегат в муніципалітеті Марторель поблизу Барселони. Він був побудований приблизно в десятому році до нашої ери, мав довжину сто тридцять метрів з широкою, майже горизонтальною дорогою для пересування на возах із биками. На його фундаменті в тисяча двісті вісімдесят третьому році звели новий міст у готичному стилі з двома арками, більша з яких двадцять один метр заввишки. Новий профіль і менша ширина більше не підходили для колісного транспорту, а лише для перевезення в'ючних тварин, які набагато частіше використовувалися в середньовіччі. В січні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року під час громадянської війни центральна арка була зруйнована Народною армією республіки і була відбудована в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, зберігаючи готичну конструкцію часів тисяча двісті вісімдесят третього року. Сьогодні міст відкрито для пішого переходу. Клеїти старі будівлі – одне задоволення. Навіть якщо цегла приклеїлася криво чи утворилася велика щілина між кладкою, це лише покращує зовнішній вигляд. Починаєш дивитися на це як на творчий процес.
Аби зробити вигляд моста пошарпаним, використовую волохаті насадки на бормашину. Цей процес утворює дуже багато пилу, тож обов'язково надіваю респіратор. Ця насадка зглажує виступаючі грані та наносить цікаву фактуру. А для більш точкового пошкодження цегли використовую тонку насадку.
Друзі, цей конструктор ви можете придбати в магазині Best Models, в якому до тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року при онлайн-замовленні діють знижки п'ятнадцять відсотків на весь асортимент магазину, а для переліку виробників, які я вказав у закріпленому коментарі, знижки сягають двадцяти відсотків. Спеціально для вас за промокодом Babakin на замовлення понад тисячу гривень разом зі знижкою ви отримаєте в подарунок інструмент, тож встигніть порадувати себе подарунком під ялинку. І це ще не все. Ви можете побачити мою діораму в магазині Best Models за адресою Левка Лук'яненка, двадцять один в місті Київ. Приходьте зануритися в атмосферу моделізму. Тут є на що подивитися. На цьому мостик готовий, можна робити ландшафт. В інструкції кам'яний схил пропонується заливати гіпсом та ножем формувати окремі глиби та їх текстуру. Як на мене, це тривалий та дуже складний процес. Треба бути скульптором, щоб ножем витісати камень. Тож розповім про максимально швидкий та привабливий спосіб імітації каменю будь-якого розміру. Жмакаю звичайну фольгу, роблячи уявні ванночки. А далі замішую скульптурний гіпс та заливаю форми із фольги. Так я отримав гарні кам'яні глиби. Аби виробництво було безвідходним, використану фольгу забиваю в сходинки рельєфу.
Далі замішую пап'є-маше, в яке додаю гіпс. В чистому вигляді пап'є-маше сохне дуже довго, а якщо шар буде товстим, то не факт, що і за добу висохне. З гіпсом ж час застигання складає всього декілька хвилин. Поки суміш рідка, додаю камінці. Далі фарбую камінці та технікою сухого пензлика виділяю фактуру. Заливати воду з епоксидної смоли вже трохи набридло, тому я вирішив поекспериментувати з плоскою водою, використовуючи готову суміш води Атлантичного океану, який, власне, і омиває Іспанію, тож це буде автентично. Згоден, що не часто можна побачити річку блакитного кольору, але чому б ні? Буде гарно та ефектно, і це головне. Картон покриваю серветками та просочую П В А клеєм. Це дозволить зробити імітацію рельєфу водяної гладі. Далі ж треба по факту просто намалювати воду з перепадами глибин та інших особливостей водойму, так сказати, увімкнути режим Айвазовського.
Перш ніж заливати воду, треба посадити траву. Покриваю землю ПВА клеєм у два підходи. Перший з додаванням води, а другий у чистому вигляді. Це уповільнить його висихання та покращить провідність для якісного наращування трави за допомогою флокатора. Цей девайс на виході має тридцять кіловольт, тож для нього навіть гумові перчатки не перешкода, аби смачно токнуть йобам. Бадьорить краще за каву. Друзі, дякую за каву та окрема дяка моїм спонсорам. Все, що ви бачите, створено завдяки вам. Дякую. Перш ніж наносити суміш води, я вирішив трохи поекспериментувати і зрозумів, що краще розбавляти атлантичну воду прозорим гелем. Так, вода має ніжний синій відлив та не буде сильно перекривати малюнок річки.
Після висихання я довго милувався отриманим результатом. Результат топовий. Рекомендую. Після такого епоксидна смола просто відходить на задній план. Щоб мостик виглядав атмосферніше, покриваю його масляною фарбою, виділяючи тіні, окремі цеглинки та зелений мох у основи арок.